Всім привіт! Сьогодні у нас знову рубрика про історію моди, і сьогодні ми поговоримо про кутюрний бренд, який обирають знаменитості. Він дуже часто шокує звичайних людей, які далекі від моди і просто не розуміють, на що таке створювати і як це носити. І бренд, який показує, що мода – це не лише про одяг, а це про справжнє мистецтво. І історія цього бренду, звичайно, починається з людини, яка його започаткувала. Ця людина дружила з Далі, а ворогувала з Коко Шанель і вважала, що сукні мають шокувати, а не просто бути елементом повсякденного життя. І сьогодні ми з вами поговоримо про бренд Schiaparelli. Щось мій мікрофон взагалі не хоче триматись на сукні, тому буду далі розказувати ось так. Історія бренду, звичайно, почалась з народження його засновниці Ельзи Скіапареллі, яка народилась в тисяча вісімсот дев'яностому році у Римі в інтелігентній італійській сім'ї. Її тато був професором, а дядько був астрономом. Сама вона вивчала філософію, але в юності втекла від своєї родини до Парижу і там знайшла своє місце і захопилась модою. Але найцікавіше в цьому, що сама Ельза, вона не вміла шити, вона просто мислила як художниця, і це їй не завадило створити один з найуспішніших брендів як того часу, так і сьогодення. І це один із показник того, що насправді для того, щоб створити щось класне, не обов'язково вміти те, що нав'язано нам суспільством, що там дизайнер має шити, актор має мати кар'єру, свою там освіту акторську. А якщо в тебе, правда, до цього є хист, талант і бажання, ти можеш цього досягти навіть а, не вміючи робити таких базових речей. А в Парижі вона познайомилась з легендами того часу, з Сальвадором Далі, Жан Котом, Ман Рей, тобто вона влилась в таку тусовку творчу в Парижі і почала активно створювати одяг. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому вона відкрила свій а, власний бренд, і дуже швидко вона стала конкуренткою самої Коко Шанель. Але про Коко Шанель зараз всі знають набагато більше, ніж про Ельзу. Я вважаю, що це а, не зовсім правильно. І Коко Шанель е, відверто її не любила, і вона називала її ця артистка. А Schiaparelli не влазила в цей конфлікт сильно і просто відповідала Шанель своїми неймовірними колекціями. А вона була піонеркою сюрреалізму в одязі, тобто вона взагалі була не про те, щоб оце прет-а-порте, не те, щоб носити це в повсякденному житті. Її образи – це була гра, провокація і фантазія. І однією з найвідоміших суконь самої Schiaparelli була сукня з лобстером, яку вона створила разом з Сальвадором Далі. Отут є фотографія. І лобстером, омаром, не знаю, лобстер, омар, різні а, ці джерела пишуть по-різному, що це лобстер чи омар, це майже одне й те саме, але вони трошки різні, тому хай буде лобстер. А малюнок омара був нанесений на саму тканину. Тканина була органза, її зараз багато де використовують, і це було щось абсолютно новітнє. Також вона створювала капелюшки у виді туфельок разом з Далі, а легендарне пальто з вишивкою у формі скелета. Я це прочитаю, тому що це важливо. Це е, пальто з формою скелета, це естетика анатомії, еротики і іронії водночас. Е, і вона створила свій власний колір. Якщо ви дивились моє відео про Ланван, там теж засновниця бренду створила свій власний колір, він зараз дуже активно використовується в бренді. І тут теж є shocking pink, це така фуксія, яку просто неможливо не помітити, і це е, дуже перегукувалось з естетикою самої Ельзи, і вона сама про цей колір і про свою, про свою колекцію, про свій одяг казала, що мода повинна шокувати, інакше взагалі нащо вона потрібна. У тридцятих роках ХХ століття Schiaparelli була просто, ну, неймовірним брендом, це був пік кар'єри саме Ельзи, його носили тоді всі найвідоміші жінки світу: Мерлен Дітріх, Грета Гарбо, герцогиня Віндзорська. Вибачте, імена, оці назви я все читаю, щоб точно сказати правильно, щоб ніхто на мене не образився, навіть якщо ці люди вже померли. А її сукні тоді вже з'явились на обкладинках Vogue і Harper's Bazaar. До речі, про історію журналу Vogue, якщо вам буде цікаво, напишіть в коментарях. Я думаю, що це дуже цікава тема. А її вітри, її магазини, вітрини, бутіки були на площі Вандом, а, і вони ставали справжніми інсталяціями. Хто не знає, площа Вандом – це площа в Парижі, вона <laughs> все ще є, функціонує, це площа а, головних кутюр'є. Там офіс Schiaparelli все ще, там офіс Валентіно, там Сен-Лоран, там всі, коротше, це така площа, на якій зібрана максимальна концентрація від самих відомих брендів. І оцей от вибух її кар'єри припав саме на кінець двадцятих, тридцяті роки, але в сорокові, після того, як почалась Друга світова війна, закінчилась Друга світова війна, А мода змінилась дуже, люди дуже прагнули простоти, люди не прагнули якогось шоку, вибуху, сюрреалізму в одязі. І замість цього епатажу люди більше почали обирати мінімалізм, такий, як був у Шанель. І в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році Ельза закриває свій бренд і просто йде із моди. Вона пише свої мемуари, подорожує, але в історії моди вона так тоді і залишилась як дуже екстравагантна генійка, яка змінила моду і яка попередила час своїми новими, якось це сказати гарно, своїм новим поглядом на те, що таке мода. І після того, як вона закрила свій бренд, здавалось би, ну все, історія закінчилась, але бренд Schiaparelli є досі, а він досі епатує, ви досі можете бачити кадри з показів, де просто відбувається щось неймовірне. А вся справа в тому, що через шістдесят років, у дві тисячі тринадцятому році, компанія Tod's, це італійська компанія, купує а, бренд Schiaparelli, і вони починають якось намагатись відродити йому життя. І в дві тисячі дев'ятнадцятому році креативним директором бренду Schiaparelli став а, Daniel Roseberry. Він американець, він ніколи не працював в Європі, він ніколи не працював з високою модою, тобто з high couture, але він зміг воскресити той самий дух Ельзи, який був так важливий саме в цьому бренді. Він зберіг найголовніше, що було в Schiaparelli, це сюрреалізм, сміливість і фантазію. А він не просто, Деніел цей Росбері, він не просто сліпо слідував тому, що робила Ельза, він вніс власну мову в Schiaparelli, він почав використовувати прикраси в вигляді очей, рук, носів, корсети з золота, груди як деталі броні, обличчя як прикраси на сукнях. Із нещодавнього буквально от показу, який тільки що недавно був в Парижі, була просто неймовірна сукня, де ззаду на сукні було серце механічне, яке билось за рахунок механізму, який встроєний всередину, і це просто насправді неймовірно. І цей бренд, він як був, так і залишився далеко не просто про красу, а про ідеї, про сенси, які може нести мода, про фантазію, про самовираження, яке може нести мода. І я от працювала для Schiaparelli, один раз я робила їх показ, і, чесно, це був от один з брендів, які є зараз в світі, який був, знаєте, от саме про ту високу моду, про яку ми всі собі уявляємо, коли кажемо хай кутюр.
А це офіс на цій площі Вандом. Це якісь тьотічки, швеї, які дуже багато років працюють. Це корсети, ідеї, а щось неймовірне, ти себе відчуваєш от реально як героїня якогось фільму, коли приходиш до них на примірку. І кожен раз, коли виставляють будь-які фотографії з показів цього бренду, люди в коментарях просто не розуміють, негодують і пишуть, а що це таке, як це носити, на що таке створювати. Але всі вбрання з бренду Schiaparelli, вони або продаються за кучу грошей, або відправляються в музей моди. Тобто кожна річ цього бренду, вона має саме естетичне, саме культурне таке от значення, а не просто для того, щоб піти, там, не знаю, по парку погуляти. Зараз ще через те, що бренд Schiaparelli почав дуже активно відновлюватись, нести нові якісь ідеї, дуже багато зірок ну, обирають сукні з Schiaparelli для червоних хідників, наприклад, Ріана, Карді Бі, Адель, Кім Кардаш'ян, Zendaya, Doja Cat. Я думаю, ви всі бачили ці екстравагантні образи. І, ну, чесно, виглядає неймовірно. Schiaparelli, я думаю, що з саме високої моди це один з моїх найулюбленіших брендів, тому що там, правда, можна побачити щось цікаве, щось не схоже на інше, а, і щось не просто про одяг, а саме про мистецтво. І я сподіваюся, що вам сподобалось це відео. Якщо ви хочете більше відео про історію брендів, пишіть про це в коментарях. Також я подумала, що треба зняти відео про історію Вогу. І дякую, що переглянули це відео. Ставте пальчик догори і підписуйтесь на канал.